Фея Чарівниця. У вдови були дві доньки. Старша була схожа на матір і зовні, і характером, така сама лиха й пихата. З ними двома ніхто навіть розмовляти нормально не міг. Молодшу любили всі за її доброту і вроду, але мати ставилася до неї презирливо та змушувала без перепочинку поратися з хатніми клопотами. Щодня молодша сестра мусила носити від струмка воду, щоб наповнити важкий глиняний глечик. Проте дівчина не сумувала, і навіть таке важке завдання було їй до снаги. Вона виконувала доручення, а заодно тішилася тими кількома хвилинами насолоди посеред лісової тиші. Якось холодного зимового ранку дівчина, як зазвичай, наповнювала свій глечик. До неї підійшла стара селянка, закутана в пошарпаний одяг, і попросила відпити води. «Звичайно», – відповіла дівчина, тримаючи глечик так, щоб жінці було зручно з нього попити. Тоді вона побачила, що стара тремтить від холоду, тож дала їй свою накидку. «Дякую, але я не можу цього прийняти. Ти і так зі мною була дуже добра», – відповіла жінка. Аж раптом її голос і вигляд стали змінюватися. Молодша сестра аж рота роззявила, коли спостерігала, як у неї на очах стара селянка перетворюється на красуню з очима та волоссям крижаного кольору. «Хто ви?» – запитала дівчина. «Я фея, серденько. Я тут, аби показати своїм сестрам, що добро ще існує у світі. Ти є живим доказом цього. За твоє щедре серце я хочу тебе обдарувати. За кожне слово з твоїх вуст упаде квітка чи коштовний камінь». Коли дівчина повернулась додому, мати жорстко дорікнула їй за спізнення. «Мені шкода», – заговорила молодша сестра, але не встигла закінчити речення, як з її вуст вилетіли три троянди, дві перлини і чотири діаманти. «Де ти знайшла ці коштовності?» – запитала мати, збираючи все те добро. Дівчина розповіла їй про фею, а з вуст падали водоспади рубінів, поки вона говорила. Мати покликала свою старшу доньку. «Тобі треба йти до струмка. Знайди там стару селянку та будь до неї доброю, аби отримати такий самий подарунок, як у твоєї сестри». Дівчина вдягла найтепліший одяг, узяла срібний глечик і неохоче вийшла з дому. Щойно вона підійшла до струмка, як побачила, що з гущавини лісу вийшла гарно вбрана жінка з очима та волоссям крижаного кольору. Незнайомка підійшла, попросила в дівчини води. Вона зовсім не була схожа на стару селянку, про яку згадувала мати. Тому старша сестра посміялась і мовила: «Хм, якщо хочеш води, набери сама». Фея відповіла: «Перш ніж ти підеш, я хочу тебе обдарувати тим, що тобі пасує. За кожне слово з твоїх вуст упаде жаба».
На тому дівчина повернулася додому, і мати запитала: «Ну то що, як усе було?» «Було», і тільки-но вона заговорила, як жаби стали вискакувати в неї з рота. «Це ти у всьому винна!» – кричала мати, кидаючись на свою добру молодшу доньку. Дівчина змушена була втікати до лісу, а там зустріла царевича, який саме повертався з полювання. Він запитав у втікачки, що вона робить сама посеред лісу. Та розповіла царевичу все, а смарагди й діаманти падали навколо, поки дівчина говорила. Принц закохався у неї та й повіз до свого замку, щоб познайомити з батьком. Зваживши на вміння, яким була обдарована дівчина, король погодився на їхній шлюб. А що старша сестра? Її сорому за такий огидний дарунок просто не було меж, тому вона втекла подалі від дому і більше її ніколи не бачили. Якщо тобі сподобалась ця казочка, постав, будь ласка, лайк і підпишись на канал Казколенд. Також не пропусти нашу збірку чарівних колискових, ідеальних для солодких снів. Дякуємо за перегляд!